А зараз, шановне панство, я зніму трохи оцей RYBNJAK, про який я розказував. Тут ми купалися, щоб бачити всю красу цього місця унікального. Тому її словами не передати, бо тут особлива енергетика. Тут треба побувати. Такі гори височенні. Так, ну що, будемо йти. О. Ідемо. Я зніму ось RYBNJAK. То все одним роликом пустимо. А от, такі всюди ті метелики такі от. Тут їх купа. Тут їх купа тих метеликів. Вони тут воду п'ють. А от, ганяються. Ой, яка горка. А от ті метелики, які тут всюди, їх тут не купа. І коли я тут не приходжу, завжди метелики є. О, звідси поступає вода. І вода поступає, тут розводять форель. Тобто під нами вода все йде. Тут така гарна заплава. Ой, які тут гори. Трохи подібно на Карпати, тільки гори вищі. І саме головне, тут звідси шість кілометрів до моря. І починається Адріатичне море. Взагалі така дуже гарна країна для життя. Чорногорія, гарний клімат, гарні люди, такі добродушні, веселі. Ой, яка горка.
Ку-ку. Так, а от зараз ще теж, як відпочивають в Чорногорії свині. О! Біля водоспада. В неї буде здорова нервова система в тої свині. О! Здорова нервова система буде свинки. Вона слухає шум води, от друга свиня. Якісь такі японські. Хрю-хрю-хрю! На! Хопа! О! Оживилися свинюки. Та вони їдять. А зараз я покажу вам алігатора. Тут ще алігатор є маленький, правда? Маленький, але справжній. О, тут вода стікає. І тут же є рибу розводять. А тут навіть живе маленький крокодил. Зараз покажемо його. А от він, красавець. Який красень настоящий. Ви що собі думаєш? Маленький злобний крокодилище. А ну, полоскочи його, Оксана. Паличкою. Ага. На. О, зараз ми його трошки так от оживимо. Щоб ви бачили, що він живий, а не якийсь. Ага. Опа-па. Живий крокодилець. А? Хижа тварюка. Так, а тут є така гарна природа. Ота лінія, по якій можна так на, на ролику аж туди, на другу частину гори можна перелетіти. О, бачите, де то є? Ось куди можна перелетіти, аж сюди. По канатній такій дорозі. Ну як по канатній дорозі? По канаті, звичайному. Пристібнутися і летіти. О, сюди. Ну йдемо. Тут дуже добра кава. Всі, хто тут будуть, рекомендую замовити каву. Ну і фореліка. Ой, яка машинка інтересна. Замов мені подвійну каву.
Ти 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 ти
Та я знімаю, Оксана, куди ти йдеш ще? Ще нікуди не йди.
Зараз я не
<laughs> О, прапор Чорногорії. Дуже подібний, до речі, на прапор Росії. Ну, це не російський прапор, це прапор Чорногорії. О, тут рибу вони розводять. Різноманітну. О. Замов мені три, чуєш? Три кави, Оксана. Три кави. Не, не подвійну. Замов три кави. Це дуже добра кава. Піди замов на російській мові. Такі кони дуже гарні.
Jednu Jednu normalnu malo
Три кави, одні подвойні, одні маленькі, три. Кави.
Pa tri kafe, jedna dupla, jedna malenka, jel?
Так, так. Три, три малини, маленькі.
Три маленьких, три, три, три маленьких, да.
Tri malenke. Kako se
О, а тут от вони розводять їх, форелі. О, такий RYBNJAK. Тут вулики має, дядько тримає. Ще й бджоли розводить заодно. Ой, які рибки ходять. На жаль, сильно відбиває вода. Тяжко побачити. Коропи, форелі тут. Не знаю, чи буде видно на записі. О, там навіть є біла форель. А от біла форель є. А то короп великий пливе, о, коропище.
Так, шановні друзі, завітайте обов'язково, будете в Будві. Таке гарне господарство, RYBNJAK, шість кілометрів від моря. І ви попадете в таку дуже цікаву обстановку. Покупаєтеся в прекрасному такому гірському потічку під водоспадом. І відвідаєте дуже смачну форель. Свіжо приготовлену і виловлену. Будьте здорові, з вами був я, Liubomyr Bovanko, директор компанії «Море турів Львів», бізнес-консультант зі створення відділів продажу. Будьте здорові, до побачення.